Deploying flashbang.
Така погода різко тебе мотивує на те, що не варто стояти на місці. Чим я, власне, тут і займатимусь. А що, я тут в нарди пішов грати сам вранці? Ну, осінь відчувається вже така, яка має бути. Тепер ці рукавиці не просто мене оберігатимуть від того, щоб в мене руки були порепані, а ще й від холоду. А? Ранок — це найкраще, що може бути протягом всього дня. Тепер в мене хоча б є мотив стрибати не просто так. Руки німіють прямо як ви. A, B, C, D, E, F, G. Що зимно? Не зупиняйтесь. Просто не зупиняйтесь. Ті, хто справді це відчувають, вони можуть зрозуміти, наскільки це може бути не просто важливо, а й необхідно для людини. Лови мій прикольний скіл в танцях. А я вже тут, привіт. Де? А тут турнічки мене побачили і спітніли так непогано. Лише тут частинку себе. Сердечко. Two girls, one cup. Ти, можливо, не знав, що можна так, але можна по-різному. Можна банки розставляти різні ганки, а можна на ганок вийти і на світанку дати турніку з позаранку. Я люблю позайматися як треба, отак от. Мама рідна, ти що, мама Ріка, я люблю випити дайкірі, на ранки випити харакірі.
Якщо ти хочеш знайти себе кнопку для вімкнення, то натисни собі знаєш куди. Не скажу, Ютуб таке не любить. З приходом весни народжуються нові пісні, але зараз осінь, тож ми вас ні про що не просим. Краще вийди і попроси когось іншого. Я буду читати, допоки не стану версією самого себе ліпшого.
Deploying flashbang.
Good morning, Ukraine. Сонечко починає потихеньку підкрадатися, тож я пішов постою на руках. Зараз настала прекрасна нагода вже потихеньку збиратися. Друзі, не слухайте нічиїх порад. Ні чужих, ні експертних, ні близьких, нічиїх. Навіть інколи своїх власних порад в голові ви теж не слухайте. Так що ви можете прислухатись, але от прям слухати не варто. От, так що не слухайте нікого, крім мене, звичайно. Ну, в даному випадку зробимо виняток. Але тим не менш, ідіть своїм шляхом, і все у вас буде шикарно.